Унікальне географічне положення Хмельниччини, сусідство із степовим ландшафтом на півдні та поліським на півночі, а також гірські ландшафти товтр сформували багатий та різноманітний видовий склад фауни. Так, тваринний світ області налічує понад триста одинадцять видів хребетних, з них сто дев'яносто видів птахів, шістдесят видів ссавців, сорок видів круглоротих та риб, десять видів рептилів і одинадцять видів амфібій. В залі «Тваринний світ Хмельницької області» для уваги представлено понад сімдесят представників фауни у вигляді чучел та колекцію комах, яка налічує понад двісті представників. Найчисельнішим класом на землі є комахи, яких відомо понад три мільйони видів. Вченими ж описано один мільйон. Увагу привертають лускокрилі або метелики, які зачасту називають літаючими квітами. Живуть метелики по-різному, одні живуть кілька годин, а є метелики, які як перелітні птахи відлітають на південь в Іран та Індію. Серед них ось голубянка ікар та ріп'яшниця. Тамтешні жителі мають можливість спостерігати, як на деревах замість листя сонні метелики. Їх так і називають метеликовими деревами. Величиною метелики бувають з макове зернятко і до розгорнутого учнівського зошита. Найбільшим же метеликом на нашій місцевості є Сатурнія. Це нічний метелик, розмах крил якого сягає понад п'ятнадцять сантиметрів. В колекції прямокрилих увагу привертає вуховертка звичайна, виводок якої становить близько п'ятдесяти яєць, які вона, неначе квочка, насиджує протягом кількох тижнів. Рекордсменом по швидкості є бабка. Виявляється, вона за годину розвиває швидкість сто сорок кілометрів. Разом з тим її вважають найненажерливішим хижаком нашої планети. Повірити в це, звичайно, важко, проте це так. Вчені якось провели дослідження, спіймали бабку і почали годувати її. І уявляєте, вона з'їла тридцять мух. Якби такий апетит мала людина, то вона б за один раз з'їдала приблизно шістдесят-вісімдесят буханок хліба. Колекція перетинчатокрилих Представлена основними запилювачами, серед яких є бджола медоносна. Зазвичай бджоли живуть у будиночках, що називаються вулики. Один вулик може містити приблизно сорок тисяч комашок. Кожна сім'я – це свого роду окрема країна із політичним устроєм та своєю королевою. Для отримання тридцяти грам меду потрібна праця аж двохсот бджіл. Джмеля називають вузьким спеціалістом. Він один єдиний запилює таку рослину, як конюшина. Життя окремих представників комах пов'язане із водоймами. Прикладом є жуки-водолюб малий та жук-плавунець. Якщо жук-водолюб миролюбивий жук, живиться тільки рослинною їжею, то жук-плавунець є хижаком. П'ять таких жуків з'їдає приблизно рибину, як моя долоня. Мурахи вважають індикаторами чистоти навколишнього середовища. Кажуть, що у забрудненій радіаційній зоні комахи не живуть. Мурашником в лісі можна користуватись як компасом. Там, де схил пологий, буде південь, і де стрімкий, буде північ. Разом з тим, спостерігаючи за мурахами, можна довідатись про погоду. Якщо мурахи метушаться, незабаром буде дощ. Багато тварин нашої області проживають на болотах. Серед них птах-хижак лунь болотяний, родоначальником свійських кач, качок є крижень або дика качка. Чаплю сіру тривалий час винищували із-за її цінного пуху та пір'я, яким шляхетні дами раніше прикрашали свій головний убір та одяг. Давньою родичкою чаплі є ось ця маленька пташечка, яка називається бугайчик. За, е, виявляється, що назву отримала вона за те, що реве неначе бугай. Бугайчик, е, голос бугайчика чути на відстані до одного кілометра. І за цей звук він занесений до книги рекордів України. Під час небезпеки бугайчик ніколи не тікає. Він завмирає на місці, витягує свою голівку догори і стає схожим на сухий очерет. В такій позі він може проводити кілька годин. І от якщо, наприклад, якийсь хижак підкрадається до нього, то він старається попасти своїм гострим дзьобом прямо в око. А ось кроншнеп великий занесений до Червоної книги України. На Україні гніздиться близько ста сорока пар цих рідкісних птахів.
Тварини лісу в нашій експозиції представлені всім відомою білкою звичайною та зайцем-русаком. На Хмельниччині є відомо два види зайців – це заяць-русак та заяць-біляк. Білим на зиму стає тільки заяць-біляк, а заяць-русак так і бігає сірим круглий рік. Живляться зайці зазвичай зеленою травою, листям та молодими паростками осик. Очі в зайця розміщені так, що він бачить все, що ззаду. І дуже часто попадає в лапи ворога не від того, якого тікає, а той, що попереду. Дуже цікава властивість має і шкірка зайця, яка тоненька і рветься неначе папір. Ну, насправді це відривається верхній шар епітелію. І буває так, що якщо хижак не міцно схопив зайця, то залишається в зубах із жмутком хутра, а рана на шкірі швидко загоюється. Полохливий заяць і пенька боїться, так стверджує прислів'я. Та чи дійсно він боягуз? Зовсім ні. Просто у нього багато ворогів. А рятується він тільки завдяки своїм міцним та швидким ногам. Швидкість заєць може розвивати до п'ятдесяти кілометрів в годину. Виявляється, зайці вміють плавати, перепливають навіть досить широкі річки. Зайченята народжуються тричі на рік. Мама зайчиха, погодувавши їх, залишає е, одних. Три-чотири дні вони сидять нерухомо і разом з тим недоступні для ворогів. Справа в тому, що потові залози знаходяться на підошвах їхніх лапок. Ну, а як же ж з годівлею? Через три-чотири дня або ця, або названа мама, або інша прибіжить і погодує. Молоко зайчихи багате на поживні речовини, білок та жири. Взаємовиручка у зайців. А цього невеличкого звірка можна бачити не тільки у лісі, а у наших парках та скверах. Це білка звичайна, яка зазвичай живе у дуплі. Може вона робити свої гнізда, які мають форму невеликої кулі. Виготовлені вони із гілочок і всередині вимощені пухом. Такі гнізда називаються гайнами. Виявляється, що і білка вміє плавати, при цьому вона високо піднімає свій хвіст. Для переміщення по деревах їй допомагають її міцні лапки із кігтями, якими вона, за допомогою яких вона швидко пересувається. Перестрибувати із дерева на дерево допомагає хвіст, який виконує роль руля. Типовим представником лісу є борсук.
Нору свою або помешкання він риє своїми передніми лапами і тримає її в ідеальній чистоті. Кілька разів на рік міняє підстилку і приносить пучки ромашки та полину, як дезінфікуючі засоби. Дятла називають лікарем дерев. В нашій експозиції ви можете бачити дятла сивого, який є найбільшим, дятел великий строкатий та дятел середній. До речі, дупла робить тільки сивий дятел та великий строкатий. Дупла роблять у сухих старих деревах, в яких згодом можуть поселятись інші птахи та зазвичай білка. Кору розбиває своїм міцним дзьобом, а комах достає довгим та липким язичком, який на кінцях ще й розгалужений. Отож за один раз дятел може діставати навіть кілька комах. В нашій місцевості є багато співочих птахів, серед них дрозди. В нашій експозиції представлено три види дроздів – дрізд чорний, співочий та горобинник. Всі вони перелітні птахи. Зате спостереження показали, що дрозда горобинника ми можемо бачити і взимку. Славиться своїм голосом і ось цей яскравий птах, який називається вибільга. Своїм оперенням він нагадує тропічні, тропічних птахів. Деякі види птахів, виявляється, можуть садити дерева. Прикладом є ось ця яскрава пташка, яка називається сойка. Справа в тому, що на зиму вона собі заготовляє жолуді та горіхи і дуже часто переносить їх у дзьобі в соснові ліси, де менше мишей. І на весну вони проростають у вигляді молодих паростків. Птахи-хижаки в нашій експозиції представлені канюком звичайним та яструбом великим, які свою здобич бачать з висоти до одного кілометра. Полюють вони зазвичай на мишей та менших за себе птахів. А ось сова славиться не, не зором, а слухом. Виявляється, вона може чути тріскіт сухожиль при згинанні пальців, а разом з тим може чути, як по стіні повзе невеличкий тарган. Полює сова на мишей. За рік вона з'їдає до тисячі особин. Кожна миша з'їдає один кілограм зерна. Тобто протягом свого життя вона зберігає близько п'ятдесяти тонн зерна. Оберегом українського народу є лелека білий, який свої гнізда в'є високо на стовпах. Е, названо його на честь божества Леля. Як кажуть, як лель живе у душах добрих людей, так і лелеки в'ють свої гнізда біля добрих людей.
Цю чорну пташку усі жителі називають вороною. Насправді це грак. У нас немає чорної ворони, є сіра ворона. Окрасою даної експозиційної зали є міні-діарамка із зимуючими пташками, де ви можете бачити горобців, синичку трудівницю, щиглика. Згідно легенди, саме ця пташка витягнула тернову колючку із брови Ісуса Христа, і капелька крові упала їй на голівку і помітила. Та є у нас залітні гості, які прилітають зимувати е, на зиму. Це снігурі та омелюх. Омелюх отримав свою назву за те, що полюбляє ягоди омели. Ще одна міні-діарама із дитячими улюбленцями, лисичкою-сестричкою та їжачком-боровичком. Чим живляться їжачки в природі? Живляться вони слимаками, гризунами та ягодами. А чи живляться вони яблучками? Зовсім ні. Виявляється, що соком їх вони чистять свої голочки від шкідників, які заводяться на хутрі. І на завершення хочеться побажати: любіть тварин, маленьких і великих, в далекім лісі, поруч у селі, любіть усіх, приручених і диких. Ми з ними не самотні на землі.